Вітаю на каналі Кіноман. 2025 рік принесе нам купу довгоочікуваних прем'єр, нові сезони улюблених серіалів і несподівані хіти, які здивують навіть найвибагливіших глядачів. Фантастика, детективи, драми та комедії. У цьому році є що подивитися. Сьогодні ми розкажемо про найцікавіші серіали 2025 року, які варто додати у свій список перегляду. Тож не забудь підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найгарячіші кіноновини. Всім гарного перегляду! Камера 211. Серіал розповідає про Хуана, адвоката з прав людини, який подорожує до в'язниці Сьюдад Хуарес, щоб зустрітися з Гонсалесом. Вагітна дружина Хуана, Хелена, цінує відданість, але з появою дитини вона по суті хоче, щоб він взяв роботу в офісі, щоб йому не доводилось проводити значну частину свого часу в різних в'язницях. Навіть якщо порада звучить непрактично, можливо, Хуан повинен був її розглянути, адже не підозрюючи про це, ватажок згаданої в'язниці планує бунт, щоб захопити високопрофільного ув'язненого. Локербі у пошуках правди. 21 грудня 88 року рейс 103, що виконував трансатлантичний рейс з Лондона до Нью-Йорка, був знищений бомбою через 38 хвилин після зльоту під час подолання маршруту над шотландським містом Локербі, в результаті чого загинули всі 243 пасажири і 16 членів екіпажу. Частини літака впали в житловому районі, в результаті чого загинули ще 11 людей. Серіал розповідає реальну історію Джима та його дружини Джейн, які шукають справедливості для жертв, серед яких, на превеликий жаль, опинилася їхня донька Флора.
You have two other children. I want to be around life, not death every day.
Рай – це закрита спільнота, де живуть найбагатші та найвпливовіші люди, які насолоджуються безтурботним життям. Але ідеальний світ руйнується, коли стає відомо про смерть президента. Єдиним підозрюваним стає його охоронець Ксав'єр, останній, хто бачив його живим. Тепер він змушений доводити свою невинність, борючись із впливовим ворогом, які хочуть приховати справжню правду. Без зв'язків і ресурсів йому доводиться ризикувати всім, щоб розкрити змову, яка загрожує не тільки йому, а й усьому, що він цінує.
Very important people are very upset. They've got questions.
You were the last person to see the president alive.
Піт, як важко буває лікарям на роботі. Щодня їм доводиться рятувати життя людей і намагатися спокійно пояснити людині, на що вона хвора. Не кожен пацієнт готовий вислухати лікаря без емоцій, і тут важливо правильно підібрати слова, щоб хворий зміг почути. Однак у цьому драматичному медичному серіалі мова піде про співробітників відділення невідкладної допомоги, які працюють у Пітсбурзі. Головним героям доведеться зіткнутися з безліччю справжніх проблем, але при цьому не варто забувати і про особисте життя.
To the pit. Let's go save some lives.
Systolic's only 80, 14
Alex, you've lost a lot of blood. You need to go to surgery right away.
Нічний агент, другий сезон. У фіналі першого сезону Нічного агента стає зрозуміло, що глава адміністрації президента є кротом і разом із віце-президентом Редфілдом і Віком спланувала вибух у метро. Далі слідує благополучне завершення всіх справ, і Пітер вирушає на своє перше повноцінне завдання. За задумом творців, події другого сезону не відбуватиметься у Вашингтоні, а пересунуться на іншу частину світу, де будуть задіяні нові персонажі. По суті, це абсолютно нова історія, проте не менш захоплива і лякаюча.
It's gonna be all right. I'm on my way.
We just lost two federal agents.
Первісна Америка. Події в цьому серіалі від Netflix відбуваються за часів спроб освоєння західних територій Америки. Проте в підсумку за місцем під сонцем стали відбуватися запеклі конфлікти різних культур, віросповідань і спільнот. Одні мріяли про нові незалежні землі, інші хотіли приєднати їх до США, забувши запитати третіх, які нікого не хочуть бачити на своїх рідних місцинах. У центрі сюжету історія однієї жінки Сари, яка разом зі своїм сином змушена приєднатися до групи бродячих мормонів. Незабаром їм усім доведеться битися в кривавій битві з аборигенами, які захищають свої території.
У майбутньому американський континент буде наш.
Собачий пагорб. Гловацький повертається через багато років до рідного міста. Колись він боровся із залежністю, а тепер є відомим письменником, який здобув популярність завдяки книжці про вбивство, яке сталося 20 років тому в його рідному місті. Зіткнувшись із шантажистом, який погрожує розкрити правду, він стикається зі своїм трагічним минулим. Чоловіка супроводжує дружина, амбітна журналістка-розслідувачка, яка швидко втягується в розслідування місцевої корупції. Пара прибуває на день народження батька, сильного та впливового місцевого активіста, який очолює громаду та відкрито бореться з місцевою корупцією та планами місцевої влади змінити місто проти волі мешканців.
Слухайте уважно. Ця історія буде довгою.
Сумую за тобою. У центрі історії перебуває молода жінка Кет, яка служить у поліції. Вона хороший детектив, що спеціалізується на пошуку зниклих людей. Кет сильна і стійка на роботі, бореться із самотністю і спрагою до спілкування в особистому житті. За порадою подруги, жінка вирішує зареєструватися на сайті знайомств, оскільки, за її запевненням, для сучасних людей це найкращий і найнебезпечніший спосіб знайти співрозмовника. Погортавши стрічку анкети з холостяками, Кет раптово бачить фотографію свого колишнього нареченого, який несподівано зник 11 років тому. Його поява стає для неї відвертим шоком.
Стій! Поліція!
Допоможеш з пошуками?
Може, настав час розкрити всі таємниці?
Уболівальник. Сюжет цього кримінального польського серіалу розповідає про молодого хлопця на ім'я Куба, чия одержимість футбольним клубом походить від батька, який навчав сина всьому і про те, що клуб є найпершим пріоритетом. Однак все змінюється, коли Куба втягується в наркоторгівлю, яка відбувається за лаштунками між його клубом і клубом суперників. Він продовжує йти нерозважливими слідами батька, але все стає ще гірше, коли він планує допомогти своїй дівчині, яка опинилася у фінансовій скруті.
Це така відданість. Вірність.
Шантаж. Оуен, молодий юрист, одразу після закінчення університету почав свою кар'єру в ЦРУ. З перших же днів роботи Оуен потрапляє у вир шпигунських справ. Колишня співробітниця ЦРУ на ім'я Макс, яка потрапила до в'язниці, шантажує свого колишнього роботодавця і погрожує розкрити мережу американських шпигунів, якщо її не звільнять із в'язниці. Злагодити справу доручають Оуену, хоча він не має ні досвіду, ні практичних вмінь, щоб виконати це надскладне завдання.
А тепер іди врятуй цей день.